Вітаю, друзі! Ранок для мене найважчий час доби. Мені треба розходитися, розігріти руки, <laughs> нічого не розбити. Я намагаюсь налаштовувати себе на робочий день різними способами. Все дуже просто. Каблучки, заколочка, зачіска, свіжа блуза налаштовують мене на робочий день. Ранок починаю з горішків, але попередньо їх замочую теплою водичкою на декілька годин, щоб знизити рівень фітинової кислоти. Її організм не перетравлює, і вона знижує іони кальція, заліза, цинку та магнію. А це підвищує ризик розвитку остеопорозу і анемії. А ще вони стають смачнішими і м'якішими. І насолоджуюсь свіженькою малинкою з медом. Це така розкіш. Після сніданочку я хочу засушити любисток. Його незвичний аромат не всім до вподоби, а я його дуже люблю. Пам'ятаю, десь 16 років я робила вже відвар і ополіскувала ним волосся. Він сприяє росту волосся, тонізує, очищує, надає блиску волоссю і густоту. Ну і допоможе позбавитися лупи, у кого вона є. Кожного літа я полюю на нього на базарі. Не розкішний, як завжди, але я вдячна і за це. Не знаю чому, я дуже вірю в любисток.
Такий же відвар я роблю і для обличчя. Він гарно зволожує, прибирає сухість, додає еластичності навіть вже <laughs> немолодому епідермісу, а також допомагає в боротьбі з акне. Тримаю його в холодильнику, і для мене це такий спосіб прокинутися вранці, коли я протираю обличчя, шию та руки. Можу додавати ще ромашку, календулу, нагідки та лаванду. Я розумію, що молодшою я не стану, але для мене головне, щоб шкіра була чистою і доглянутою. Хочу поділитися з вами. У мене є колежанка Танюшка. В неї канал «Англійська для дозвілля». Дуже цікавий. Вона була в Словенії в справах і те, що мені прислала. Зараз я вам покажу. По-перше, ось така чудова подушечка. Любляна, подивіться, яка гарна. Словенія. Це не просто така подушечка, тут всередині трави. Пахне дуже лавандою. Смачна, смачна. Так, ще я бачу наперсток. Ви знаєте, що я <laughs> час від часу щось там шью, вишиваю. Ось такий він. Дуже гарний. Я побачила це в її пості і написала: «Боже, як гарно!» <laughs> Танюша взяла на олівець і прислала мені. Зараз ще покажу, що тут є в посилочці. Ось така закладинка для книг. Вона зробила її своїми руками. Це ж, уявляєте, листочки вона збирала. Написано «Острів на озері Блед». Танюша знає, що я роблю сама закладинки, дуже люблю їх. І вона своїми ручками ось так зробила. Залишиться на пам'ять. Мені дуже приємно, дуже приємно. Наче подаруночок такий малесенький, але це стільки уваги. Я дуже це ціную. Танюша, дякую тобі. Я все це збережу. Дякую, дякую, Люба. Подушечку покладу в свої светрики, хай вони пахнуть.
А я продовжую шукати рецепти десертів, які не містять цукор. Натрапила на яблучний гретан, який складається з трьох інгредієнтів: яблука, йогурт або сметана, яйця, ну і трішечки кориці. Рецепт здавався мені дивним, але я все ж таки вирішила спробувати. Подумала, якщо нічого не вийде, ну хоч розважу вас і разом посміємося. Тісто було таке рідке, але я вирішила не здаватися. Ну, як казала моя бабуся, таке невірне. Любі друзі, ну що ж, страва дуже приємна, солодка і дуже ніжна. Це найніжніше, що я їла коли-небудь. Рецепт мені видався такий дуже дивний. Я передивлялася його багато разів, думала, якась помилка. Але ні. Якщо у вас є інший рецепт, може якийсь <laughs> з варіаціями, я буду дуже рада. Що я зрозуміла? Треба доливати, при цьому рецепті треба доливати доверху, тому що без розпушувача він не піднімається. І можна їсти. Якщо стоматолог вам сказав так, декілька днів не навантажуйте ясна і зуби. Це найніжніше, що можна з'їсти <laughs> в такому випадку. Ну що ж, друзі, день добігає кінця. Я прощаюся з вами, бажаю всього найкращого, тихих днів і ночей нам. А ми з вами побачимося. До побачення!